Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як сучасні технології можуть допомогти зробити ваше резюме ідеальним. Ринок праці змінюється швидко, і конкуренція стає все більш жорсткою. Тому ми, як кандидати, повинні використовувати всі доступні ресурси, щоб підвищити свої шанси на успіх. На щастя, штучний інтелект пропонує багато інструментів, які здатні суттєво спростити цей процес. Чому A I – це ваш помічник у створенні резюме? Давайте згадаємо, як зазвичай створюється резюме. Спочатку ми шукаємо шаблон, потім намагаємося заповнити його, підбираючи слова, які звучать професійно. Згодом перевіряємо текст на помилки і думаємо, як його вдосконалити. Це може зайняти багато часу і все одно залишити сумніви, чи все вийшло ідеально. Штучний інтелект змінює підхід до цього процесу. Тепер ми можемо отримати поради, аналіз і навіть готові формулювання за лічені хвилини. Ось чому A I стає вашим головним помічником у створенні професійного резюме. Почнемо з ChatGPT. Це універсальний інструмент, який допоможе на різних етапах створення резюме. Наприклад, якщо ви не знаєте, як правильно описати свої досягнення, ChatGPT може запропонувати відповідні формулювання. Скажімо, ви хочете додати у свій досвід роботу над командним проектом, але не знаєте, як зробити це коротко і конкретно. Достатньо описати свою ситуацію в ChatGPT, і він надасть вам кілька варіантів тексту. Також ChatGPT може аналізувати опис вакансії і підказувати, які ключові слова варто використовувати у вашому резюме. Це важливо, адже багато роботодавців застосовують системи автоматичного відбору резюме A T S. Якщо ваше резюме не містить певних слів чи фраз, ці системи можуть навіть не пропустити його до рекрутера. ChatGPT допоможе знайти ці слова і вбудувати їх у текст так, щоб вони виглядали органічно. Наступний інструмент, який варто згадати, це Grammarly. Його головне завдання – зробити ваш текст ідеально правильним і зрозумілим. Чому це важливо? Граматичні чи стилістичні помилки можуть створити враження, що ви недбало поставилися до створення резюме. Grammarly працює як редактор. Він виділяє помилки, пропонує виправлення та покращує стиль тексту. Але це ще не все. Цей інструмент також дає поради, як зробити ваш текст більш професійним. Наприклад, замість «працював у відділі продажів» Grammarly може порадити написати «забезпечував ефективність продажів у команді з десяти осіб».
Крім ChatGPT і Grammarly, існують й інші інструменти, які допоможуть зробити ваше резюме досконалим. Resumake та NovoResume – сервіси, які автоматично створюють резюме на основі ваших даних. Вони пропонують сучасні дизайни, що виглядають професійно та привертають увагу. JobScan – це інструмент, який аналізує ваше резюме та порівнює його з описом вакансії. Він показує, наскільки добре ваше резюме відповідає вимогам роботодавця і що варто змінити. Hemingway Editor допомагає зробити текст чітким і зрозумілим. Він виділяє складні речення та пропонує спрощені формулювання. Ось приклад, як можна використовувати ці інструменти на практиці. Ви подаєтеся на позицію менеджера проєктів. Спочатку ви берете опис вакансії і аналізуєте його через ChatGPT, щоб дізнатися ключові слова. Потім пишете текст резюме, додаючи ці слова. Далі перевіряєте текст через Grammarly, щоби переконатися у відсутності помилок. І нарешті, за допомогою JobScan, оцінюєте, наскільки ваше резюме відповідає вакансії. Ну а далі оформлюєте резюме у Resumake чи іншому шаблоні. В результаті ви отримуєте документ, який виглядає професійно, добре читається та легко проходить через системи автоматичного відбору. На завершення хочу сказати, що використання A I – це не панацея. Ваша участь і критичне мислення все одно залишаються ключовими, але з цими інструментами ви можете заощадити час, уникнути помилок і створити резюме, яке дійсно працює. Тож не бійтеся пробувати щось нове. A I – це ваш союзник у пошуку роботи, і він готовий зробити ваш шлях до кар'єрного успіху простішим і швидшим.